З вами знову Валерій Клочок. Москва заявляє про те, що переговори про досягнення перемир'я, миру чи замороження війни з Україною на паузі. До Києва сьогодні приїхало дуже багато високопоставлених гостей, навіть принц Гаррі сьогодні в Україні і в Києві. Він зустрічався із пораненими і обіцяє їм допомогу. Кіт Келлог в Україні, міністр закордонних справ Сікорський, який говорив багато із Сибігою про те, як будуть розвиватися відносини з Польщею. Ну, таке складається враження, що в нас нова сторінка із поляками, і це добре. А Зеленський, до речі, запропонував Кіту Келлогу громадянство України і каже, Кіт Келлог набагато ефективніше, ніж будь-яка система Петріот. Бо коли він в Україні, то по Україні не так сильно стріляють, і українці можуть трішки виспатись. Тому рекомендував Кіту Келлогу їздити всією Україною, а не лише до столиці. Давайте, друзі, детальніше про те, що мені відомо на цю хвилину, про заяви польської влади, Трампа щодо ударів по Польщі, перспективи припинення російсько-української війни. Я вам готовий все це детально розповідати. Прошу вас підписуватися на канал, також прошу долучитися до збору, який ми вже завершуємо для наших воїнів із Зе Се У. Для придбання квадроцикла та мотоцикла. Вони збирають лише частину цих грошей, а інші будуть шукати де-інде. Сума збору сто тисяч. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Тому прошу долучитися, залишилося приблизно двадцять п'ять тисяч зібрати до необхідної суми. Отже, друзі, давайте тепер по суті і конкретно з тих анонсованих тем, які я вам щойно озвучив. На превеликий жаль, сьогодні росіяни продовжують атакувати Україну. Вдень російський дрон атакував цивільний автомобіль у Шевченківській громаді Харківської області. Постраждали вісімдесятивосьмирічна і шістдесятип'ятирічна жінки та сімдесятишестирічний чоловік. Поранених госпіталізували, їм надають необхідну допомогу. Ну, як повідомляє карта Deep State, росіяни просунулися на чотирьох ділянках у Дніпропетровській області. Зокрема, росіяни зайшли в Новоселівку, Березове, майже захопили Маліївку і оточили Тернове. Це, друзі, повідомлення Deep State. Я думаю, що ми ще будемо верифікувати цю інформацію, але ця новина не дуже втішна, звісно. Тим часом Пєсков заявив про те, що, незважаючи ні на що, вони поки що взяли паузу у переговорах про завершення війни і каже, не можна носити рожеві окуляри і очікувати блискавичних результатів від переговорів щодо України. І каже, що Росія готова продовжувати мирні переговори щодо України, а от європейці заважають мирним зусиллям. Певне, саме тому, мабуть, я так думаю, вони вдарили дронами по території Польщі. Те, що я відзначаю для себе, дуже багато сьогодні йде уже заяв про те, що дрони, які летіли на територію Польщі, були без бойової частини. Про ракету, яку знайшли на території Польщі внаслідок атаки, Взагалі мовчать, нічого не говорять. Хоча ми бачили чимало кадрів, коли знесені будівлі були у польських селах, ну і так далі. Складається таке враження, що в принципі поки що хочуть підім'яти цей скандал і не розвивати бойові дії з НАТО, але військові навчання, які проходять у Білорусі, вони все ж таки мають певну загрозу зараз і для Польщі, і для країн Балтії. Ну, ми більш готові виявилися до можливої провокації з боку Білорусі. Трамп цей час намагається Лукашенка замирити. Ну, не випадково він там знімає і санкції із державної авіакомпанії Белавіа, дарує йому подарунки, ну і надсилає листи вітальні з днем народження. Але давайте повернемося тепер до російсько-української війни трішки ближче від Польщі. Відійдемо, але недалеко. Трамп заявив, що його терпіння щодо Путіна швидко закінчується. І воно ось-ось вичерпається, ну, певне, ще тиждень-два. А Росія може отримати нові санкції щодо фінансового та енергетичного секторів економіки. Так, це заяви Трампа, але коли він це зробить? Хоча певні новини вказують на те, що зараз європейці активно працюють з Білим домом в цьому питанні. Що сказав Трамп? Ми збираємося ввести дуже жорсткі санкції, спрямовані на банки, а також завдати удару по нафті і ввести тарифи. Трамп говорить про мита, а Європа про санкції. Трамп нагадав, що раніше ввів підвищені торгові мита щодо Індії. І це, мовляв, стало дуже серйозною перепоною Індії купувати російську нафту, але направду це не так. Те, що вводити мита йому було складно, він говорить, що так, це було нелегко, це спровокувало конфлікт з Індією. Направду так і є. Нині Нарендра Моді відмовляється спілкуватися з Трампом і продовжує торгувати з росіянами. Але я вважаю, що Трамп зробив відносно правильно, однак ефективність мит сумнівна. От намір зупинити закупівлю російської нафти країнами світу у Трампа є, але способи, якими він це робить, ну вони не працюючі. За словами Трампа, він не знає, чи готова Росія зараз до врегулювання конфлікту, що триває вже, друзі, четвертий рік, хоча він триває вже одинадцятий рік. І що він каже? Для танго потрібні двоє. Дивно, коли Путін хоче це зробити, Зеленський не хоче. Коли Зеленський хоче, Путін не хоче. Тепер Зеленський хоче, Путін під питанням. Ну і певне, треба щось би було робити, але поки що Трамп не готовий до конкретних кроків для того, щоб тиснути на Путіна, аби той сів за стіл переговорів. Щодо Польщі, що сказав Трамп в інтерв'ю під час ток-шоу на телеканалі Fox, шоу називається Fox and Friends, Fox і друзі. Він відповів на запитання, поставлене журналістами, які його допитували про те, що ж він збирається робити з Путіним через вторгнення російських дронів у Польщу, адже вторгнення є не лише в Україну. Для Трампа це справді проблема і виклик. І він сказав: я не збираюся нікого захищати. От і відповідь фактично на те запитання, чи буде НАТО долучено активно до процесу захисту Європи. Трамп ставить під сумнів це, але поки що він війська з Європи не виводить. І каже, що це мають робити європейці самі. Ну, до певної міри він правий, але це все ж таки його союзники по НАТО.
І говорить, що не збирається нікого захищати, але їх справді збили. Тобто, так він каже про дрони. І вони впали. Але вам все одно не слід бути близько до Польщі. Так він звертається до Росії. Ну, звернувся і що з цього? Нічого, абсолютно нічого. В той же час Сікорський сказав, що він не згодний із Дональдом Трампом, який раніше сказав, що заліт дронів російських до Польщі – це була помилка. Каже, це не помилка, абсолютно ні. Він каже, я не згодний з цим, з цим не згодний також і Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Решта керівників країн Європейського Союзу поки що про це мовчать, не воліють говорити, тому що їх конкретно це не стосується. Але є і інші абсолютно кринжові заяви, як то, наприклад, від Орбана, який каже, що це поляки самі винні в тому, що Росія вдарила по них дронами, адже поляки по вуха у війні. І хоча зараз закликають європейці Угорщину та Словаччину провадити більш послідовну політику і стосовно України, і стосовно захисту Європи, але поки що з боку лідерів цих країн нічого такого притомного не чути. Саме тому НАТО розпочинає операцію «Східний вартовий». І саме тому я вважаю, що Трамп не відходить від питання захисту Європи, особливо східних флангів, східного флангу. Про цю операцію заявив головнокомандувач сил НАТО у Європі Алексус Грінкевич. Про що йдеться мова? Операція є відповіддю на вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі. Про це також заявив генсек НАТО Марк Рютте. Операція передбачатиме розгортання додаткових сухопутних військ, авіації в тому числі, тобто не просто там системи П П О і літаки будуть патрулювати небо, ну, зокрема, вже й німецькі літаки патрулюють польське небо, французькі літаки, шведи надсилають допомогу, Нідерланди перекидають триста осіб туди, і інші будуть сухопутні війська там, в Польщі. До цієї операції, яка, ще раз скажу, друзі, називається «Східний вартовий», долучаються Данія, Німеччина, Велика Британія, Франція і інші країни. І вони направляють туди війська. Окрім того, сорок тисяч військових поляків уже перебувають на кордоні з Білоруссю, де тривають військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», вони триватимуть до шістнадцятого вересня. Чи будуть ще провокації? Будемо дивитися, я їх, чесно кажучи, особисто не виключаю. Але є дуже один цікавий, друзі, момент у цій всій історії, який трішки не вписується в загальну картину. Я вам поки що не можу детально все пояснити, оскільки за цим активно слідкую, але дещо прокоментую. Про що йдеться мова? Китайська Народна Республіка буквально на другий день після обстрілу Польщі, десятого Вересня заявила, що дипломатичне врегулювання суперечок після того, як туди залетіли до Польщі дрони, є дуже правильним кроком. Ну, мовляв, не треба ескалювати ситуацію, не воюйте, займайтеся дипломатичним вирішенням проблем. Те саме вони говорять і про російсько-українську війну, але, в принципі, толку від цього ж ніякого. Таку заяву зробив речник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзянь. Ну, рахуйте, це офіційна позиція сьогодні Піднебесної. В той же час польська компанія пі кей пі Cargo Connect восьмого вересня, перед тим, як був удар по Польщі, вперше відправила зі свого терміналу у Варшаві контейнерний потяг до Китаю по маршруту нового шовкового шляху. Кудою саме йшов потяг, ну він до Білорусі точно йшов, а от далі, куди він йшов, незрозуміло. Але крім Росії він нікуди не міг йти. Тобто з Польщі потяг йшов через Білорусь і до Росії. І це дуже примітна деталь. І примітно, що це відбулося саме восьмого вересня і відправлено цей потяг з Варшави. А вже наступного дня, дев'ятого вересня, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що його країна закриє кордон із Білоруссю на тлі майбутніх навчань Білорусі і Росії «Захід двадцять двадцять п'ять». Закриття стосується в тому числі і залізничних переходів. А десятого вересня Польща зазнала атаки російських дронів, які залітали на територію країни, у тому числі з Білорусі. Ну, така, друзі, от історія, така от хронологія. Тому тут роль Китаю у цій всій історії треба ще вивчати, досліджувати і активно аналізувати. Власне, цим я і займаюся разом зі своїми колегами. Ми сьогодні це активно обговорювали в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа». Можете переглянути її за посиланням в правому верхньому кутку. Також я про це говорив в аналітичній студії онлайн із Ігорем Рейтеровичем. Я, до прикладу, не виключаю те, що дії Кремля по відношенню до Польщі були скоординовані Китаєм. Ну, принаймні, Китай не заперечував цього, і він знав, це моя думка, що Путін буде наносити удар по Польщі, незважаючи на те, що, як ви бачите, Китай активно розвиває із Польщею новий шовковий шлях, через який китайські товари будуть потрапляти до Європи. І Польща планує стати хабом китайських товарів. Разом із Білоруссю. Ну, звісно, Білорусь не Європа, а от Польща для Сі Цзіньпіна дуже важлива. І нібито у Варшаві перебуває з візитом Ван Ї, який буде обговорювати саме оці питання врегулювання можливого майбутнього конфлікту між Москвою та Варшавою, а можливо і всім НАТО. Але буде правильно сказати всім НАТО, оскільки, як ви бачите, НАТО розпочинає військову операцію під кодовою назвою «Східний вартовий».
Тому я і кажу, друзі, що ця ситуація доволі цікава. За нею потрібно спостерігати, слідкувати. Думки лунають різні від того, що Путін діяв абсолютно самостійно, до моїх міркувань, що Путін погоджував ці дії із Сі Цзіньпіном. Звісно, Сі Цзіньпін не підписував відповідний наказ для Генштабу і Герасимова, аби той віддавав далі накази повітряним силам Росії і іншим необхідним силам для того, щоб били вони по Польщі, але все ж таки Пекін, я вважаю, посвячений був в деталі всієї цієї військової операції. Тим часом активно триває дискусія, як же примусити Росію сісти за стіл переговорів, але треба примушувати не лише Росію, а й Китай. І от видання «Політико» пише про те, що нібито європейці змогли переконати Трампа в незацікавленості Росії у завершенні війни та необхідності чинити на неї більший тиск для цього. Ну, тим паче, сьогодні видання Axios пише про те, що Трамп у вузькому колі нібито визнав про те, що він неправильно оцінив наміри Путіна, але не вважає, що Нетаньяху водить його за носа. Ну, така історія була свого часу із Путіним. Чи дійсно він це визнав стосовно Путіна, що він неправильно оцінив його наміри завершувати війну? Я вам достеменно сказати не можу, але така інформація поширюється. Що стосується переговорів європейців та Вашингтону про санкції. Під час низки дипломатичних візитів, що відбулися минулого тижня, цього тижня, високопоставлені офіційні особи США та Європи зустрічалися для обговорення нових фінансових обмежень. Про це пише, ще раз нагадую, видання «Політико», і також там говорили про плани щодо перекриття поставок російської нафти і газу. Один із дипломатів Є С заявив, що Трамп нарешті на нашому боці. Питання тепер у тому, як поєднати ці два підходи. Ну, звучить як наукова фантастика, але чому це мало реально, я вам зараз поясню. Справа в тому, що у Політику пишуть, що у Трампа підхід до тиску на Росію – це мита, а у Європі підхід до тиску на Росію – це санкції. Це абсолютно дві різні історії, за своєю суттю ці інструменти різні, і вони працюють по-різному. І поки що консенсусу між Європою та Сполученими Штатами Америки щодо інструменту, який треба використати для тиску на Росію, немає. Одні наполягають на митах, інші на санкціях. Трамп каже, вводьте сто відсотків мита проти Індії і Китаю, Європа каже, ні, цього ми робити не будемо, ми готові вводити санкції. Можливо, будуть робити вони незалежно один від одного такі кроки, але вони обидва ці кроки будуть спрямовані проти Росії. Втім, окремо кожен із них буде малоефективним. Ну і тому зараз ми за цим слідкуємо, і наскільки Трамп буде готовий діяти синхронно з Європою, знову ж таки для мене залишається питання поки що риторичним. Відповіді на нього просто немає. Навряд чи Трамп буде підтримувати ініціативу Є С щодо санкцій, бо Трамп не про санкції.
Він навпаки їх знімає, зверніть увагу, зняв санкції із Білорусі. Не з усієї Білорусі, але конкретно з державної авіаційної компанії. Також США, як я сказав, продовжують вимагати від Євросоюзу якомога швидше відмовитися від російського газу. Зокрема, міністр енергетики США Кріс Райт заявив, що Є С може за півроку рік відмовитися повністю від російських енергоресурсів, бо американці пропихають свої. Ну, в принципі, і правильно. Нема чого європейцям купувати російську нафту і газ. Да, кажуть, це не можна зробити одномоментно, але нічого не буває неможливо. Треба захотіти. Є С раніше обговорював поетапну відмову від російської нафти і газу до січня двадцять восьмого року. Лунали цифри двадцять сьомого, тепер лунають і перше січня двадцять шостого року. Але чи буде сюди входити трубопровідна нафта? Невідомо. Ну і трубопровідний газ, який постачається до Європи через турецький потік. Але там вже певні ініціативи від датчан є. Ну, зокрема, вони пропонують, аби ті, хто купує російський газ, точніше, газ через турецький потік, доводили, що газ не російський. Тоді ви можете купувати. Але ну, звідки він там не російський візьметься, також питання відкрите. І адміністрація Трампа пропонує країнам Великої Сімки приступити до прямої конфіскації золотовалютних резервів Росії, які були заморожені в результаті санкцій. Про це пише видання Bloomberg, також вважає цю ідею поки що не життєздатною, оскільки і навіть Джозеф Байден говорив про конфіскацію заморожених активів у Європі, тоді Європа активно виступала проти, і нині вона виступає проти. Ну, говорять про те, що нібито під ці заморожені активи можуть видати Україні черговий кредит. Один ми вже маємо, ми його отримаємо як безповоротний, він буде гаситися за рахунок доходів від заморожених активів, а тепер просто під ці заморожені активи нам можуть дати кредит. Ну, але чи це буде? Ну, знову ж таки, питання відкрите, але щодо конфіскації я в це не вірю. І також Британія запровадила сьогодні нові санкції проти тіньового флоту та військових поставок Р Ф. Країна запровадила сто нових санкцій, щоб скоротити джерела доходів і військових постачань Путіна. Санкції проти тіньового флоту також малоефективні, тому що їх треба контролювати належним чином. Та й тіньовий флот загалом перевозить лише десять відсотків об'єму всієї російської нафти, яку та експортує назовні. Тому тут треба підходи інші: встановлювати стелю, більший контроль, слідкувати за тим, як страхові компанії працюють, ну і так далі. Це велика обширна тема, ми про це говорили дуже багато на каналі. Тепер, друзі, трішки про візит е, високих гостей сьогодні до України, яких було дуже багато. Буквально коротко і оглядово. Сікорський в Києві заявив, що говорили вони із Зеленським про напад російських дронів на Польщу, а Зеленський своєю чергою говорив про те, що ми готові поділитися своїм досвідом із поляками для поляків, аби допомогти їм з навчанням і побудувати разом із ним систему захисту протиповітряну. Але поки що НАТО хоче будувати сама цю систему, але співпрацювати з Україною. Вони побоюються формалізувати це, тому що це буде перший крок до інтеграції України в НАТО уже формальний.
Але справа в тому, що все ж таки історія з присутністю польських військових в Україні продовжується. Сьогодні Міністерство оборони Польщі заявило про те, що навчання військових поляків, як збивати дрони, буде проходити на території Польщі, але я собі погано уявляю, як поляки будуть запускати шахеди, щоб військові поляки вчилися їх збивати, адже це простіше робити в Україні, тому швидше за все це буде в Україні робитися. І це опосередковано підтвердив сьогодні очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга під час спільної прес-конференції із Сікорським і сказав, делегація військових з Польщі прибуде в Україну вже в четвер, от наступного тижня, щоб попрацювати з нашими військовими у питанні протидії дронам. Звісно, не будуть анонсувати, скільки буде військових, де вони будуть базуватися, як це буде відбуватися, але ну, я не маю сумніву, що поляки будуть навчатися збивати дрони в Україні. Окей, друзі, це моє припущення, не сприймаємо це за алгоритм або за якусь там доконану аксіому, адже росіяни будуть активно це використовувати, мовляв, натівські війська в Україні. Втім, знову ж таки, де їм набрати шахедів в Польщі стільки, щоб вони там вчилися їх збивати, хоча я не виключаю, що Путін продовжить атаки. Також уряд Данії сьогодні ухвалив ну просто екстраординарне рішення. На тлі атаки по Польщі Росії Данія вирішила придбати системи П П О європейського виробництва на просто, як на мене, рекордну суму – дев'ять цілих одинадцять сотих мільярда доларів США, майже десять мільярдів. Це стане найбільшою покупкою озброєнь в історії країни, про це пише видання Reuters. Рішення було прийнято, як я сказав, на підставі і через атаку Росії по Польщі. Данія планує закупити вісім систем П П О, включаючи платформу великої дальності САМП-Т, виробництва консорціуму європейського, а також системи середньої дальності виробництва Норвегії, Німеччини чи Франції. Це дуже хороша інвестиція і, як бачите, сьогодні Путін спровокував Європу активніше думати про власну безпеку. Це те, що обіцяв робити Трамп під час виборчої кампанії. Каже, я не буду захищати Європу, буду провокувати Путіна на удари по Європі, щоб Європа швидше розкошелювалася на власну безпеку. Ну, так він, власне, і робить. Ну і тепер, друзі, ще на завершення вам одна новина про політичне вбивство блогера Чарлі Кірка, соратника Трампа у Сполучених Штатах Америки. Трамп заявив, що затримано підозрюваного у вбивстві Кірка. Затриманий підозрюваний Чарлі Кірка, двадцятидворічний Тайлер Робінсон зі штату Юта. За інформацією джерел журналістів сі ен ен, Робінсон зізнався у скоєнні батькові у скоєнні злочину, який потім передав його правоохоронцям. Тобто батько відвів його до поліцейського відділку. Губернатор Юти Спенсер Кокс підтвердив затримання підозрюваного у вбивстві Кірка. Який буде вирок, ну будемо бачити. Трамп вимагає всім смертної кари. Друзі, на цю хвилину всі новини. З вас коментар, підписка, вподобайка. Вибачайте, що відео було трішки задовгим, але ну, багато інформації і кортить нею з вами поділитися. Ще раз вам велике спасибі, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!